Привіт! Місто Комо, Італія, головний храм цього міста, Дуомо ді Анкона. І поряд маленька церквушка. На жаль, зараз закрита. Проводяться реставраційні роботи. Бачите, загорожено цією сіткою, цим пластиком. Магазини, Імперія Армані, бари, ресторанчики і багато туристів. Бачите, хочу вам показати кран. Скільки років цьому крану, да? От питна вода. Він не перекривається, цей кран. Я думаю, що це з гір ця вода. Навколо міста Комо знаходяться пагорби, гірська місцевість. Я думаю, що ця вода якраз із гір. Оцініть храм. З мрамору, багато статуй. Це, бачите, один із входів в цей храм. Туристи. Туристи. Бачите, інформаційний пункт Комо Інфопоінт, де можна придбати безплатну карту. Бачите, люди виходять з картами, якісь брошурки і інформацію, що відвідати в цьому місті. Добре, друзі, таке коротеньке відео. Буду і надалі розказувати вам і показувати красу міста Комо і озеро Комо. Але це буде в наступних відео. Кому сподобалося це відео, не будьте байдужі. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Місто Комо, Італія.